Любі друзі, всіх вітаю, на автосалон Trade-in Motors. У нас на огляді ось така от Mazda CX-5 2023 року випуску. 26 тисяч кілометрів пробігу. Привезена з США з мінімальним пошкодженням по правому крилу. Замінено на оригінал. Тож, чорний металік колір на гарних 18 легкосплавних дисках оригінальних, на гарній гумі. Дуже гарна автівочка, свіженька, з мінімальним пробігом за приємні гроші. Безключовий в попередніх дверях нас вітає. Датчики сліпих зон наявності, повний електросклопакет, електрорегулювання передніх дзеркал та чудовий гарний новий шкіряний салончик автомобіля, ще й перфорований. В салоні дійсно пахне новим автомобілем. Я не знаю, як передати через камеру цей запах, але ви повинні самі це відчути. Датчик утримання в полосі, підйом вгору, допомога при підйомі вгору та функція вимикання iStop у нас Active Technology. Також у нас наявне електрорегулювання передніх сидінь, датчик світла, датчик дощу, нова сучасна мультимедіа, велике мультимедійне шкіряне кермо з управлінням мультимедією та управлінням адаптивним круїз-контролем. Попереду радарчик. Сучасна мультимедіа, запуск двигуна автомобіля з кнопочки, також двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, автоматична коробочка передач з можливістю вибірів режимів руху, електронне гальмо, автохолд, джойстик та керування гучністю мультимедіа автомобіля. Ось такий от великий тонель автомобіля. Дуже гарний, сучасний та ергономічне авто. 26 тисяч пробігу, друзі. Дуже гарна автівочка. Адреса: вулиця Павла Усенка, 8, автосалон Trade-in Motors. Забирай цю красуню.